Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати голубці. Я хочу вам показати, як я готую голубці. Я нікого не вчу, просто як і роблю їх я. Я думаю, кожної господині є свої якісь секретики, нюанси. Вона те додає, те не додає. Тому я вирішила трошки приготувати голубців, дуже-дуже захотіла. І положу в морозилку і ще так приготую. Тому вже буде в нас смакота. Ну що, приступаємо.
Ну що, для початку я поставила рис варитися. Я завжди роблю рис так, наприклад, 2 стакана рису і даю 2 стакана води, ну 3. І тоді варю, щоб він не геть таки був розваристий, тому потім, як він стушиться, уже голубці, то він буде такий смачний. Далі треба вирізати із капусти храпу серединку, ту таку тверду. І я буду у мікрохвильовці наше листя робити. Мені якось підказали, я раніше про цей лайфхак чула, але не пробувала, не робила, а то раніше зробила. Поставити на 5 хвилин приблизно і все, готове листя. Якщо ще мало, то треба ще поставити. І не треба воду ставити, чекати, поки закипить, це більш прибирання. А так, подивіться, як гарно зробилось листя, зготувалося. Вже можна готувати з них голубці. І будьте обережні, тому що гаряче. Далі я роблю зажарку до голубців, цибульку обсмажую, морквочку. Це вже за бажанням, скільки ви хочете, стільки додавайте. Я ще додала тушонки. Я робила не так давно, і вона так гарненько стушилася, розтала, що там малесенькі були кусочки м'яса, і саме смак буде рису голубців дуже смачний, тому що, ну, оце м'ясо з тушонки, ну, воно дуже добре. І та юшечка, смалець чи як, теж добре. Додаєте фарш, рис, зажарку і все ретельно перемішуєте. Додаєте спеції.
Ну що, в мене вже все готово. Фарш я добре перемішала. Якщо вам він трошки як суховатий, можна додати навіть трошки олії. Якось я пробувала трошки майонезу, теж дуже смачно, класно. Виходить, листя я обрізала, ось цю ж таку штучку, ось тут, твердинку, і я там обрізала, і зараз будемо ліпити наші голубці.
Так, я на низ, я буду їх тушити в мультиварці. Можна робити і в духовці, і в каструлі. Ну, коротше, ну, мені зручно в мультиварці. Я дуже люблю, як в мультиварці. То я завжди стараюсь на низ, на дно ложити листя, яке залишилось з капусти. Можна ложити картоплю, облупити, порізати трошки так грубо, кільцями і теж виложити. І так воно не пригорить. Наприклад, якщо буде вдруг присмажиться, чи що, то листя присмажиться, не голубці. Мені це дуже подобається. Так, я сідаю, звичайно, тому що ліпити така робота, знаєте. Дивіться, я завжди роблю, це для мене вже буде великий голубець, хоч це листочок не такий великий, але я люблю маленький. Ну, не, я люблю дуже маленькі, але не завжди вони виходять, тому що смотря який листок. Можна його ще менше зробити, ну, але я вже роблю так. Ось. Я завжди так нарозриваю трошки і починаю ліпити. І потім знов так по колу. Головне тут, головне знайти. Я раніше рвала з ось цієї сторони починала, наприклад, о. І воно йшло нерівно. Ну, це давно було. А треба ось цієї зверху. Тут є така пряма рисочка, дорожка. Тут я починаю. І дивіться, як все гарно йде. Прекрасно. Мене якось просили, щоб я ще як в Україні їх ліпила, пам'ятаю, я робила відео. І мене дуже багато писало, чому ти не показала, як ти саме їх ліпиш. Я просто показала збоку, здалека, як я їх ліплю і все. А сам процес ліпки то я не показала і не пам'ятаю, чи я показувала. Я не думала, що буде стільки запитань. Ну, то я сьогодні вам трошки покажу, як я це роблю. І потім уже, напевно, я їх сьогодні тушити не буду, тому що я думаю, що фарш залишиться. Можна, наприклад, залишається фарш, натерти сюди капусти і зліпити, сформувати такі тефтелі, довгі, круглі, які ви бажаєте, і стушити, додати там вершків, води, томату трошки, і їх стушити або в духовці, або так на сковорідці, в каструльці. Дуже смачні. Другі голубці просто ліниві. Ну, мене такі я так роблю ліниві голубці, спеціально не роблю, як буває, залишається уже фарш, то я роблю. То я думаю, що залишиться, і я зроблю, а вже натушу такі голубці на неділю. Ще вже на неділю треба щось таке наготувати. Можливо, олів'є, ну, щось, потрібно щось приготувати, щоб Було що їсти вдома. Я дуже люблю, коли щось є в морозиловці, дістала і все, і ти відчуваєш, ти не переживаєш. Наприклад, навіть як хтось в гості прийде, або ти кудись поспішаєш, а їсти треба зварити, або ну, багато чого. І так собі дістала, зготувала все. Це дуже економить час. Так, ну, розпочинаю. Так, я хочу показати на якомусь гарному якому листочку. Потрібна ложечка. Я надіюсь, фарш добрий. Я посолила, поперчила і додала приправу, яку я люблю. Ви так само можна додавати, можна не додавати. Це на ваше бажання. Ось так листок беру із кінця, там, де не там, де верх, а там, де низ. Я наложую туди фарш. Десь мені приблизно так вистачить. Головне, щоб не було занадто багато і занадто мало. Тепер я ось так наложила і закруглюю роблю, щоб тут воно стулювалось. Так як конус. Роблю, так заокруглила. Так. І завжди беру, як заокруглюю, сюди в руку. Запихаю цей фарш, який трошки хоче вилізти, але ми йому не дамо. І все. І цю капусту ховаємо всередину. Так, ось так. І вони не розпадаються, виходять такі не геть великі, ну і культурні голубчики, дивіться. Можливо, трошки більш, наприклад, навіть якщо я багато дала фаршу, треба було ще менше. Але він стушиться, воно не розірветься. Це вже буде дуже маленьке, ну але теж треба зробити. Попробуємо. Все те саме. Можна ще робити їх як квадратні такі. Ось так скрутить сюди за. Ну, ви уявляєте, скільки, якщо такі малюсенькі робити, то це дуже багато з ними роботи. Довго. А я не можу геть так довго. Мені Єфрем не дуже завжди дає. Дивіться. Манюня! <laughs> Це треба мені наверх. Я його і відложу. Так. І ще раз показую. І потім покажу ще один вид. Якось я навіть пробувала. <clears throat> Так, ще раз повторяю, на ось цей край знизу ложимо. Я бачу, що вже багато фаршу, треба забрати. І робимо конус, щоб знизу було все закрито. Стараємося ось так.
Все, і тут вже допомагаємо і докручуємо доверху. Головне взяти ось так в кулак і все. Дивіться, який красивий вийшов голубчик. І я вам скажу, культурні, невеликі, я такі люблю. Так, хочу ще вам показати один вид. Я люблю малесенькі, на маленьких показати, ну ладно. Наприклад, так, ось так. Тут в мене все чисто, не переживайте. Я повитирала. Навіть два види голубців, ліпки голубців. Є просто так, ось так наложуєш. Це дуже спрощено. Ось, все. Загинаємо краї тут, повздовж геть. Це я в інтернеті побачила і пробувала якось. І уявляєте, воно й не розпадалось. І так скручуємо, скручуємо, скручуємо. Все. Дивіться, дуже просто. Ну, цей трошки більше, але теж гарненький. Я його так положу швом донизу. Ось в каструльку. Він стушиться, він теж не розпадеться. Я якось так ліпила, пробувала, експериментувала. І ще покажу, як я навчилась їх ліпити. Це мої самі перші, що я навчилась, як їх ліпити. Конуси оці такі, я вже навчилася пізніше. А ось цей, я ще пам'ятаю, була не замужем, ще в школу ходила, але мама завжди нароблювала, а я ліпила голубці. То я ось так. Все те саме, він буде квадратний. На цей низ ложу, тепер скручую, скручую, скручую. Теж беру в кулак, в руку і ховаємо. Так. І тепер в другу сторону. Ось такі виходить. Цей вже точно не розпадається нічого. Але чомусь я завжди ліплю ось так. Мені швидше і чомусь завжди. Тому що він виходить менший і набагато менший, чим на цілий ось цей листочок, то на половинку. І через це я їх такі роблю. Ну що, я вже, надіюсь, вам показала детально. Далі вже просто спостерігайте, як я це роблю.
Ну ось подивіться, скільки в мене вийшло голубців. Ось така каструлька з мультиварки.
І ще такі розносики. Я гарно їх порозложую. І ось ці положу в морозиловку. Хай замерзають і потім в кульочок. А там в будь-який день, коли мені потрібно, я дістала, стушила, і все буде прекрасно. Я дуже рада. І ось стільки залишилось фаршу. Завтра, значить, буде на сніданок ліниві голубці або на обід сюди дотерти капусти сирої, простої такої, і зробити, як я вже говорила. І все. Так, ну що, я всім дякую за перегляди, тому що в нас дуже вже пізно. Я трошки перервала свою роботу, їздила по справах, то це вже доліпила їх і біжком прибираю все і лягаю спати. Ну що, я всім дякую за ваші перегляди. Надіюсь, комусь буде цікаво це подивитися і корисно. Я всім дякую, всім пока-пока.